Привіт! Пам'ятаєш мене? Я кожен день піклуюсь про твій дім. Коли ти в ньому або поза ним, тебе завжди зустріну я теплом. І все одно як зимно за вікном. Але все рідше співають солов'ї. В котлах згорають мальовничії гаї. Ліси зникають, залишаються поля. Ми не цінуєм, що дарує нам земля. Не намагаємось природу зберегти. Яке майбутнє ми бажаєм досягти? Де дихать нічим і отруєна вода? Сказати завтра дітям "нам шкода"? Енергію виважніше потрібно обирати. Тим паче, що нам є чим заміняти. Забудем про дрова. Навіщо нам вугілля? Тепліш за газ є сонячне проміння. Навколо озирнись. Ще тільки зміни почались. Але вже маємо результати. Таких, як я, мудріші починають обирати. Привіт. Пам'ятаєш мене?